Скільки у Черкасах зовнішніх монументальних арт-об'єктів? Відповіді на це питання не мають в обласній спілці художників, говорить його керівниця Лариса Шейх-Афоніна. Їх, каже, не рахували і на облік не брали. Про важливість такого реєстру почали говорити після того, як зник черговий «Спартак». Він схований ось тут, на цій стіні, за утепленням.
На прикладі цієї будівлі ми бачимо ще один епізод з життя нашого міста і чергове знищення твору монументального нашого художника Олександри Студені. Воно було виконано в цікавій техніці сграфіто, коли зображення продряпується на якомусь матеріалі. Воно проіснувало досить довго, побудована будівля десь кінець шістдесятих років, шістдесят п'ятий, якщо я не помиляюсь, шістдесят дев'ятий. І воно було в гарному стані, там навіть не одна плитка не, не, не була пошкоджена.
В якійсь мірі це є обличчям Черкас. А так от взяти бездумно знищити, ну, це схоже на варварство. Закон чітко прописує, що будь-яка зміна в історичній частині міста, в центральній частині, на магістралях вимагає узгодити архітектурне рішення та містобудівне рішення з міською архітектурою. Це прописано в законі України. Тому будь-які зміни в фасаді в обов'язковому порядку повинні бути узгоджені з міським архітектором. Я не знаю, як воно буде розвиватися. У нас є відповідна інспекція Д А Б К, яка відповідає за подібні речі, яка має право штрафувати. З іншого боку, під час війни перевірки заборонені.
Ще однією болючою втратою, каже Лариса Шейх-Афоніна, стало знищення мозаїки на дружбі народів.
Зображення, яке було на фасаді, це воно було виконано в дуже складній техніці бетонного рельєфу. Потім цей рельєф був оздоблений смальтою, мозаїкою, мозаїчне панно. Воно виглядало не пласким, а таким об'ємним, і за ц-, через це воно мало свій складний характер. Зображення на ньому було, якщо хтось пам'ятає або подивиться фотографії, навіть ніяких там ні комуністичних, ні соціалістичних, ні радянських зображень немає. Там люди праці і люди мистецтва. Було сказано, що воно знаходиться в аварійному стані, і якби його неможливо відновити. Е, і обіцяли, навіть був якийсь конкурс, е, на те, щоби зробити нове, і навіть, е, були конкурсні якісь роботи, е, але все воно якось Стало, мабуть, не на часі.
Монументальну мозаїку демонтували під час масштабної реконструкції Палацу культури одинадцять років тому. Сьогодні учні одинадцятого класу однієї з черкаських шкіл роздивляються її зображення на чорно-білій роздруківці. Це панно та подібні йому поклали в основу наукової роботи. Історик Сергій Шамара каже, такі арт-об'єкти розглядає з професійної точки зору.
Так, шановні мої гуртківці, ми сьогодні приступаємо до нового проекту, яке називається «Радянське минуле, двокрапка, переосмислення минулого». Деякі зображення, вони чи є корисними й досі, які ми маємо в межах міста Черкаси, в усій Україні, а можливо вони не корисні, несуть з собою наліт якоїсь совєтщини, сучасної російської пропаганди і так далі. У нас і досі називають площу Дружби народів, хоча вона називається офіційно з дев'яносто п'ятого року площею Богдана Хмельницького, на хвилиночку. От. І може розберемо, які е, совєтська пропаганда і сучасна російська пропаганда кодує цінності, а насправді, як на мій погляд, псевдоцінності, в таке словосполучення, як дружба народів. Як це зображувалося, як це нав'язувалося, входило в нашу підкорочку двадцять п'ятим кадром. Все це я пропоную на межі історії і соціальної психології з вами на нашому гуртку розібрати. Я розумію, що вся проблема виникла і зараз актуальна для журналістів, зокрема, тому що було закладено, замазано панно з зображенням Спартака. От, в дві тисячі дванадцятому році ще було закрито панно «Дружба народів» на відомому одноіменному палаці культури. Там була певна тріада по центру композиції, і її, мовляв, трактуйте, всі, хто дуже обізнаний, що це три музи, які там до чогось спонукають в культурі конкретно. Але ж за цим пізнається і давнє ідеологічне кліше, особливо воно було е, притаманно брежнівській добі, коли почали будувати совєтську націю, і її будували насправді не з усіх п'ятнадцяти республік, республік, які були в С С С Р, тому що ну, не сильно підходили і азійські народи. І йшлося про слов'янство, а яке головне слов'янство було в межах С С С Р? Це три так званих братніх народи. Значить, російський, український, білоруський. І по центру стоїть собі Росія, а поряд їй підспівують музи Україна і Білорусь, судячи з усього.
Безумовно, вони прикрашають місто, адже ну, от ти просто йдеш по вулиці і можна просто краєм ока побачити е, якесь панно, і воно вже буде, ну, трішки якось цікавіше, картинка. Е, проте, ну, як я вже і сказав, вони е, не мають нести ніякого комуністичного посилу. Е, ну, лише тоді їх можна зберегти.
А це металеве відлуння шістдесятих на стіні колишнього заводу телеграфної апаратури. Приміщення викупили і чи залишить новий власник цю інсталяцію, говорить Лариса Шейх-Афоніна, невідомо.
Ці І узори на спідниці жіночого вбрання дають нам відсилку, що це українка, українське вбрання. Ну, я так вважаю, що вони, бачите, вони тримають всі і рослину, і мирний атом. Якщо політика цього нового власника не співпадає з темою і зображенням цього, цієї роботи, да, я вважаю, що потрібно власнику звернутися чи в міську раду, чи, наприклад, до спілки архітекторів, чи до нас, до художників, і з пропозицією зберегти його, зняти без непоправних якихось пошкоджень. І, скоріш за все, що місту би знайти якесь, якусь площу, навіть під відкритим небом, де можна зберігати і показувати ці пам'ятники і пам'ятки, тому що, ну, ці митці відходять, і їх роботи відходять, а це як пам'ять.
Це Микола Теліженко, заслужений художник України. Сьогодні він майже не виходить зі своєї майстерні, але запал творити, каже, нікуди не зник.
Це в мене листки паперу такі були, і я задумав їх цілу серію.
Доробками Миколи Матвійовича оздоблені чимало об'єктів по всій області.
От мені подобається Будищанський, там найбільший на Україні, можна сказати, мозаїчний портрет Тараса Шевченка на школі зроблений. Він, він там як гобелен висить. Школа в Кам'янці зроблена, прекрасна там робота, от вона як перлина так сяє.
Серед улюблених мотивів, розказує митець, є один, до якого повертається постійно. Втілив його у мозаїці, і він досі прикрашає центральну вулицю Черкас.
Ще до незалежності був, створювався цей е, козак Мамай. Отримав я таке задоволення і, ну, зразу задумує автор, яка концепція буде. Магазин «Рубін». Ну, думалося, думалося, і прийшов, прийшов до, думи, до, до цієї думки, що на українській скрині, скрині завжди зображувався козак Мамай, який е, оберігає скарби жіночі. Дукачі, монети, гроші, документи, ну і одяг, і все інше, все інше. Ну, від цього, від цієї ідеї почав танцювати. От, от така скриня вийшла під Рубіном.
Цій роботі пощастило, каже Микола Теліженко. Нова власниця ювелірної крамниці оцінила його художню цінність.
Воно там затікало, коли був ремонт, затікало, відремонтували, відреставрували його, і воно зараз як сяє, як е, монета така.
Прямокутнички, трикутнички, і вони не одної товщини, Із-за цього саме зображення переливається ще додатково і грає додатковими фарбами. Такі твори монументального мистецтва проіснують і, і після нас, і це на вулиці, на нашому бульвару Шевченка одна з відомих будівель. Якщо, може, ніх-, ніхто не знає, який тут магазин знаходиться, то всі знають, що тут знаходиться Козак Мамай.
Цього мозаїчного Мамая, як власне і всіх згаданих вище, у переліку об'єктів культурної спадщини Черкас немає. Але вони можуть туди потрапити, каже керівниця сектору культурної спадщини при міській раді Наталія Осипенко. Для цього торік у серпні створили відповідну міську програму.
Основним завданням програми є виготовлення облікової документації на пам'ятки і щойно виявлені об'єкти культурної спадщини, а також виготовлення науково-проектної документації на пам'ятки і щойно виявлені об'єкти. На сьогодні в межах, адміністративних межах міста Черкаси, точніше Черкаської міської територіальної громади, знаходиться двісті чотири пам'ятки. Серед них сімдесят шість пам'яток, решта щойно виявлених об'єктів. Серед них чотири національного значення, решта за статусом місцевого значення.
Цей перелік не сталий, його можна доповнювати, хоча ця процедура може тривати роками, додає фахівчиня.
Ініціатором внесення об'єкту до елементів, до об'єктів культурної спадщини може бути як громадська організація і там юридична, фізична особа, але обов'язково має бути підстава. Порядок внесення об'єктів до щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, потім, відповідно, включення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України визначений порядком обліку об'єктів культурної спадщини, затверджений наказом Міністерства культури, який передбачає проведення і отримання відповідно кваліфікаційного заключення, відповідно кваліфікаційного спеціаліста за різним видом пам'ятки. Тобто, якщо це там декоративно-прикладне мистецтво, це має, спеціаліст має відповідно вчене звання не менше кандидата, кандидата мистецтвознавства. Ну і так, відповідно, по кожному напрямку, відповідно до своїх повноважень, які визначені статтею шість Закону про охорону культурної спадщини, в нашому випадку це частина два цієї статті, орган охорони культурної спадщини може видавати припис, який є обов'язковий до виконання. В цьому приписі можуть бути як зупинення робіт, відновлення об'єкту і так далі. Ну, відповідно, наступні шля-, наступні кроки, які е, по, по повноваженнях можуть робитися, це звернення до правоохоронних органів, тому що по-іншому питання не може бути вирішено.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.